Тобі точно траплялись люди, які не люблять шубу через оселедець. Я їх дуже розумію. Тому випробувала свій рецепт. Шуба з лососем, який сама засолила за ніч. І знаєш що? Тепер мої гості просять добавки. Ділюся всіма секретами за три хвилини. Починаю з того, що ставлю варитись п'ять курячих яєць та овочі, три картоплини, два буряка та морквину. Овочі обираю приблизно однакового розміру, щоб вони рівномірно проварились. Далі дрібно шинкую третину цибулини та мариную її. Додаю столову ложку цукру та пару ложок яблучного оцету. Перемішую та залишаю хвилин на десять-п'ятнадцять. Так цибуля втратить свою гіркоту. Далі ріжу дрібними кубиками лосось. Його засолювала вчора, два таких стейки обсипала трьома столовими ложками солі та залишила на ніч. Зараз він ніжний, як масло, ідеально для шуби. Овочі варила до готовності десь годину та дала їм вистигнути. І тепер очищаю їх від шкірки. Тепер всі заготовки готові і залишилось найлегше. Натираю кожен шар на терці та викладаю все рівномірно на тарілку завдяки формі для торту. Спочатку шар картоплі. Розподіляю її рівномірно по всьому периметру форми, трішки солю та роблю сіточку з майонезу. До речі, рецепт мого домашнього майонезу можеш подивитись за посиланням під відео. Далі викладаю шар слабосоленого лососю, вирівнюю його та посипаю маринованою цибулею. І знову роблю сіточку з майонезу. Далі шар моркви, знову розрівнюю і знову сіточка з майонезу. Далі буряк. В мене він був соковитим і пустив багато соку в салат. Того для більш естетичної подачі рекомендую його трішки відтискати перед тим, як викладати цей шар. Розрівнюю та знову роблю сіточку з майонезу. І фінішна пряма. Відділяю білок від жовтка і по окремості їх викладаю. Спочатку шар білка, знову майонезна сіточка і на мілкій терці шар жовтка. Все, шуба з лососем готова. А тепер найважливіше. Відправляю її в холодильник на пару годин, щоб смаки гарно поєднались. І вже перед подачею прикрашаю. Тут же імпровізую за своїм смаком. Вийшла вона ну дуже ніжна та соковита, а ще чудово тримає форму при подачі. А яка твоя улюблена начинка шуби? З оселедцем чи лососовий варіант? Пиши в коментарях. Ну, і якщо ти хочеш більше таких рецептів, підписуйся, бо в мене ще багато ідей для тебе.